Марія Гурська, українська журналістка, і Павел Коваль, голова ради, ради до справ співпраці з Україною та голова комітету у закордонних справах Польщі. Вітаю доброго дня. Зачнімо, от... почнемо з того, що заявили в Кремлі будь яка зустріч російського диктатора Путіна із президентом України Зеленським можлива лише в Москві. чого тоді очікувати від переговорів від мирних розмов, якщо Кремль відверто знущається з переговорного процесу. Та може що просто перекладемо це простою мовою. У Кремлі сказали, що наразі вони не хочуть жодного реального мирного діалогу. Вони висунули таку умову, яку на цьому етапі виконати просто неможливо. І що з цим робити? Давайте поговоримо про те, що взагалі відбувається у цих переговорах. Що робити? Відповідь добре відома. Потрібно і надалі озброювати Україну і дати українцям можливість захищатися, адже вони хочуть захищатися. Ця війна триває довше ніж так звана велика вітчизняна війна, та майже стільки часу, як Друга світова. це дуже довга війна. Українці її витримують. Вони витримують чергове випробування. Немов'я на увазі. Енергетичну кризу, яка виникла через російські атаки, що можна зробити? одну просту річ зупинити російське насильство і атаки через додаткове озброєння України та демонстрацію рішучості. іншого способу не існує. ви питаєте так, ніби є якийсь новий метод. Його немає, нового способу вплинути на Росію. немає. Наразі спробуємо зрозуміти, що в тих некоця. Спробуємо зрозуміти, що ж відбулося у цих мирних переговорах за тиждень. 11 лютого видання Financial Times написало, що 24 лютого у четверту річницю повномасштабного вторгнення в Україні можуть оголосити дату виборів та референдуму. водночас президент України відкидає таку можливість, але підтверджує, що наступний раунд переговорів відбудеться у США 17-18 лютого. І мові. Блумберг же Блумберг повідомляє, що обговорюватиметься пропозиція американської сторони щодо створення вільної економічної зони як буферу на сході Донецької області. Ця ідея США, до якої скептично ставляться і росіяни і українці. То чого ви очікуєте найближчим часом від мирних переговорів? І яким є ваш прогноз від зустрічей наступного тижня? Розділимо справи вибору Розділимо питання виборів і переговорів. Вибори в Україні, звісно, можуть відбуватися, Бутися, я маю на увазі президентські та парламентські вибори. Можливо, десь хтось про це вже говорить, але українці однаково рухатимуться до виборів. Тобто Україні вибори будуть потрібні. Інша ситуація була два роки тому, коли справді існував тиск, щоб відбулися вибори. Тоді мандат парламенту і президента був ще відносно свіжий. Сьогодні природно, що президент України ймовірно сам захоче на певному етапі провести вибори. бо так працює демократія. це те, чого росіяни можуть не зрозуміти. Коли довго немає виборів, демократичні політики відчувають потребу в легітимізації та хочуть їх провести він на Україні ще в концю од бендотому в Україні вибори зрештою відбудуться. Можливо, принаймні президентські їх доведеться проводити навіть в умовах російських атак. Тедішма сподіваюся, що тоді вони вже будуть меншого масштабу, але це в будь-якому випадку буде рішення України. і не треба ставити питання так, ніби Якщо в Україні відбудуться вибори, то це через російські вимоги. Україна, якщо можна так сказати, я часто повторюю це студентам. дуже своєрідна європейська держава, яка фактично не знає автори. Це по справжньому демократична країна із дуже розвиненим громадянським суспільством Тому Україна як держава і як суспільство сама відчує, коли їй потрібні вибори, і сама до них прийде. Але щоб це стало можливим, усім очевидно повинні припинитися російські ракетні удари і атаки дронів. А російські військові повинні припинити стріляти і вбивати людей. Це вже суто практичні моменти. Ваші провести, наприклад, парламентські вибори, бо це складні вибори. Бо є виборчі округи, а частину з них неможливо створити чи забезпечити їх функціонування на територіях, які окуповані Росією. Постає багато питань, що робити з людьми, які були внутрішньо переміщені, або з тими, хто виїхав за кордон. Цих питань дуже багато, але, але на всі ці проблеми, проблеми можна знайти рішення, якщо виникне потреба, терміново провести вибори. вибори. Втім, не, не варто розглядати вибори. питання виборів як частину російських вимог. Це радше українська природа, Україна просто любить демократію, і вибори так чи інакше, я думаю, відбудуться уже з розмов з українськими політиками. Я розумію, що може не терміново, не прямо зараз, але є таке відчуття. Що кожен хотів би оновити свій мандат Важне питанням номер Єдин. Власне, питання номер один це гарантії безпеки, це інша справа. Якими можуть бути ці гарантії безпеки для України? цього тижня тривали дискусії на тему того, коли Україна може вступити до Європейського Союзу? Сам ЄС розглядає кілька сценаріїв. Пролунала заява міністра оборони Німеччини Пісторіуса, який припустив, що вже можна було б навіть визначити конкретну дату вступу України в ЄС. звісно, після переговорів і підготовчої роботи. яка ваша думка щодо цієї? Ідеї тобто мої членство до же. остаточної мирної угоди, як самостійна гарантія безпеки, Моє в собі мої здання ж. Же... Моя позиція така: Україна в європейському союзі, а також у НАТО. Це частина національного інтересу Польщі. Коли я про це говорю, то це не з вічливості і не для того, щоб сподобатися українським колегам. Я так розумію польську безпеку. Україна в ЄС і в НАТО. Я наголошую на НАТО. Знаю, що сьогодні це не НАТО популярна тема, але Україна фактично вже має армію стандартів НАТО. Де факто це друга чи третя за потужністю армія в НАТО? Так формально Україна не є членом НАТО, але і армія навчена Реальної за стандартами НАТО. Чище, Військові чище, працюють чище, за натівськими принципами, комунікують як в НАТО. Часто що, мають таке саме спорядження, ж амуніцію та озброєння. та озброєння. То, Такий так, сьогодні так, реальний так, стан так, речей. Ні,с в інтересі заходу за зміркувань безпеки, не в інтересах заходу залишати українське суспільство поза межами цих інституцій після припинення яким Росією бойових дій у межах якоїсь угоди. Чиманіоч я завжди виходжу із цього простого твердження розширення ЄС у польських інтересах, в інтересах країн Центральної Європи та усього заходу. І от тиго щоб ми не мені тих, може найбільш фундаментальних квестий. І з цього це треба це починати, щоб не забувати віде. про найфундаментальніші практичні речі. Віде. А якщо віде, говорити віде, практично, віде. угорщина має сьогодні перемогти віде. Орбана на виборах, тому що наразі переговори фактично заблоковані уже у двох опрацьованих сферах: двох ключових напрямках: один стосується прав людини, судової системи, тощо другий зовнішньої політики ЄС. Yes. Уні Європейські до того приготована. Україна до цього готова. Вона пройшла попередній етап перевірки законодавства. Переговори мали б вже тривати. Не сподіваюся, що Угорщина припинить блокування, бо це шкодить інтересам ЄС і Польщі. Я кажу, це як польський політик. для нас важливо, щоб українське суспільство знало його місце на заході. Українські щоб воно знало конкретні дати, але так само важливі і серйозні глибокі переговори. Учиві не варто створювати ілюзії, що переговори із ЄС це. Щось легке, чи що це нагорода. це не нагорода. і це не переговори двох партнерів. Це переговори про те, що якась держава входить у процес приєднання до вже створеної організації, яка давно існує і має власне законодавство. Тому це не відбувається як класичні переговори держава з державою, як дехто собі уявляє. Зрозуміло, але деякі політики в ЄС кажуть, що переговори можна було б проводити вже після вступу України в ЄС, тобто зробити членство елементом гарантії безпеки. Мені здається, що це певною мірою гра слів, тому що, по перше, вступ до ЄС сам по собі є гарантією безпеки і для України і для інших держав союзу. Це правда, але можна почати дискусію з іншого боку. Україна вже частково є в ЄС, адже існує угода про асоціацію, яка, наприклад, у торгівельному сенсі дуже сильно зблизила Україну із Євросоюзом. Без проблем можна знайти сфери, де можна сказати, що Україна вже певною мірою всередині ЄС, так само як вона трохи в НАТО, але не повністю так само, як трохи в НАТО, тому така теоретична дискусія вже нас нікуди не приведе. Очевидно, що Україна сьогодні частково інтегрована з ЄС Це підтверджено угодою про асоціацію. Вона є асоційованим членом. Питання чи би Путін питання в іншому, чи припинив би Путін обстріли? Якби Україна в якийсь момент ще до укладення мирної угоди стала членом ЄС і чи вистачило б у самому європейському союзі політичної волі для такого кроку? але ж євросоюз досі кожне розширення здійснював у надзвичайних умовах. Це правда. це правда, європейський союз це такий організм, що коли нічого особливого не відбувається, відрухається дуже повільно. Лише надзвичайні події, війна, революція пришвидшують його дії. І сьогодні ми безумовно маємо справу саме з таким пришвидшенням. Чи можна зайти аж так далеко, як ви про це говорите? Чи цитуєте? Не знаю, чи це реально. Так це цитата. Вступ до ЄС це відповідальний крок. Йдеться про єдиний ринок, про спільний простір, де люди працюють за однаковими правилами, вільного пересування, Ання осібі капітал це серйозні масштабні питання. і Їх потрібно відокремлювати від сутовоєнних темже чи що зв'язаних з войном? Для також закладами, тому що ми виходимо з того, що війна не триватиме вічно. А членство в ЄС це рішення, яке приймається фактично назавжди. Тож тут потрібно розрізняти тактичну перспективу і стратегічну Польська планує польща планує збільшити резерв сил швидкого реагування до півмільйона осіб. Про це заявив віце-прем'єр-міністр і міністр національної оборони країни Владислав Кусіняк-Камеш. До чого готується польща і наскільки це важливий крок для національної безпеки? До нараз, бо то мовимо о війську, о нашій армії Традичаймові польській армії. Тут усе взаємопов'язане, бо ми говоримо про військо, про нашу польську армію, яка сьогодні є фактично найбільшою армією серед країн Європейського союзу, а в масштабі НАТО третя Ми робимо ставку на оборону і не лише на професійну армію. Йдеться також Статіями про інші складові збройних сил. Сьогодні наша армія то Наша армія це не тільки професійні військові, також сили територіальної оборони, це підготовлені резервісти, тисячі хлопців і дівчат, які в разі потреби готові піти до служби. Загалом ми зараз ми рухаємося до того, щоб мати боєздатність на рівні 500 тисяч осіб. це дуже багато і це не секрет. Польща сьогодні витрачає 4,7% ВВП на оборону. Якщо рахувати ширше, як витрати на безпеку загалом, ця цифра буде значно більшою між у скалі закупів Ми одним з найважніших партнерів. За масштабами закупівель озброєння. Зараз ми є одним із ключових партнерів сполучених штатів у сфері оборони. Новим елементом є програма SAFE. Це майже 44 мільярди євро на озброєння, виробництво дослідження. Також проєкти подвійного призначення подвійного застосування. Якщо подивитися на це комплексно, то армія у 500 тисяч це лише частина нашої відповіді Росії, нашої відповіді для Росії. А разом з Україною це ще сильніший східний щит. Разом з Україною, то є ще разом з Україною. Так і це цікавий момент, який варто розглядати. Також у контексті розширення ЄС і НАТО, про яке ви питали. Подивимося на це так: перший варіант залишаємо Україну осторонь, і вже через 2-3 роки отримаємо серйозне суспільне розчарування. я добре знаю Україну і впевнений, що це розчарування буде великим, а з нього виникатимуть лише проблеми. Другий варіант. Же децизії западають одважні отвірами. Другий варіант ухвалюється сміливі рішення, двері відчиняються. І тоді, з точки зору безпеки Польщі, формується справді величезна спільнота, підготовлена до оборони. бо це не лише професійна армія, це великі ресурси, досвід останніх років війни. а це суттєво підвищує відчуття безпеки. близько. Адже більш в історії маємо таку ситуацію, як польська вже уперше в історії Польщі виникла така ситуація, за таких драматичних обставин російська агресія від якої страждає теж Польща. Черпі бардими водночас здатні дати дуже конкретну серйозну відповідь. Ми можемо сказати нашим партнерам на заході так, ми серйозно ставимося до оборони і безпеки. Ще тим як прийдемо до візиту до Києва, візити делегації перш ніж перейти до візиту до Києва делегації на чолі з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. я хотіла б почути кілька слів про конференцію з відбудови України. яка запланована на червень у Гданську, яку ви особисто готуєте. Які проекти плануються проекти і не тільки, і як теми, про які ми щойно говорили, впливають на програму економічного розвитку, інвестицій співпраці бізнесу та підтримки і два слова хісторії через останні два лата вшучити реробілем. Коротко про передісторію. останні два роки я докладав зусиль, щоб Польща стала господарем головної світової конференції з відбудови України. І йдеться не про одну подію, а про цілий цикл заходів. Ще теж спаткання бізнесу і політиків, то спакання Це зустріч бізнесу і політиків. Це розмова про Україну майбутнього. А насправді і про центральну європу майбутнього, бо ці речі тісно пов'язані рішення вже ухвалене. Цього року польща прийматиме Ukraine Recovery Conference. Вона відбудеться в Гданську. ключовою, ключовою темою. Стане безпека, безпеченство, передусім, енергетична, але безпеченство, також, безпеченство, також і військова. цього року це ключовий безпеченство, елемент. Безпеченство, це не буде додатком чи декоративним елементом а центральним питанням. Але бендже чимсь істотним, про це ми почнемо говорити вже раніше на конференції, на конференції в Ряшеві. Вона відбудеться приблизно за два місяці до основної події, де будуть представлені потенційно зацікавлені компанії саме з сектору безпеки, дронів, досліджень, матеріалів подвійного призначення. Про це все ми почнемо говорити вже незабаром для того, щоб конференція в Гданську була якнайкраще підготовлена підготовчими роботами. Кру міністр фінансів та економіки Польщі Анджей Доманський. Працями підготувавчими керує міністр Анджей Домайський. З дуже видаження господарче та конференція при дев'яські конференція з відбудови це передусім to, велика економічна путір. E, Організаційно e, її координує заступниця міністра державних активів Еліза Зайдлер. Зі своєї сторони, я також належу до цієї команди та зі свого боку допомагає, щоб деякі елементи цієї конференції підготувати особисто, а деякі. Чи більшість, особливо економічний компонент, Праційній вже заспалу, потребують, таких, як Академія, роботи Польська, великих дуже професійних команд, як, як польське агентство інвестицій, торгівлі, або Агентство розвитку промисловості. інституції, Усі ці головні польські інституції, які підтримують або будуть підтримувати відбудову, будуть до цього залучені. Яка мета вона полягає в тому, щоб показати, що ця відбудова відбуватиметься в центральній Європі, а не десь на місяць. Центральна Європа буде місцем, через яке проходитиме капітал, проходитимуть матеріали та стане місцем підготовки експертів. Вже сьогодні потрібно подивитися на роль Польщі в цьому процесі, але не лише польщі у майбутньому, наприклад, конференцію з відбудови України організовуватиме Естонія. То всичко, як ліжей разом збіжемо, то показує скали Якщо все це зібрати разом, це показує масштаб залучення. Яке на нас очікує, тобто центральна Європа, наші бізнеси будуть частиною відбудови України. Кожні великі інвестиції, але передусім малий і середній бізнес цей погляд домінує в усьому світі. Україна в період відбудови, після того як припиняється бойові дії, дуже цього потребуватиме. І ми сподіваємося, що в червні, коли відбуватиметься ця конференція, Україна завдяки зусиллям збройних сил, української та польської дипломатії і партнерів буде значно. На сильніша і ближче і до перемоги, і до відбудови. у нас хороший час. Я б дуже хотів, щоб ця конференція відбулася саме тоді, саме тоді в Польщі, коли розмова про відбудову України вже не буде абстрактною, бо відбуватиметься на засадах нового повоєнного початку. Я б дуже цього хотів і думаю, що певна надія є. 5 візита прем'єра Дональда лютого відбувся візит польського прем'єр-міністра Дональда Туска до Києва разом із польською делегацією, у якій брали участь. І ви Саме через цю делегацію в нас не було програми минулого тижня, і я чекала на нашу зустріч. щоб почути усі деталі поїздки. ті, які можуть бути оприлюднені, звісно. Про те, як усе відбувалося і як ця поїздка виглядала зсередини вашими очима. це важливо, тому що візит збігся з найбільшими від початку року атаками на енергетичну інфраструктуру України Скажу відверто, мабуть, за всі чотири роки війни це найсерйозніші атаки проти нашої енергетичної інфраструктури, які буквально крок в крок відбувалися паралельно з візитом делегації, та планом подорожі, Всіх щегу в очищені одповіні оповім, але трохи оповім ти візиті. Пояхаємо очище усіх деталей, звісно, не розповім, але я трохи про цей візит скажу. Ми поїхали, звичайно, потягом великою делегацією. Це були особи, які безпосередньо займаються відносинами з Україною. А також був міністр фінансів і економіки. метою було обговорення конференції, яка відбудеться в Гданську, тобто Ukrainian Recovery Conference. ми також говорили про потенційні спільні інвестиції, вже більш масштабні у процесі відбудови. З одного боку. У нас вже є великі програми, про які ми неодноразово говорили. є програми для малого і середнього бізнесу бізнесу, який хоче інвестувати в Україні, з іншого боку, потрібні великі інвестиції, створювані найбільшими польськими господарськими суб'єктами, зокрема суб'єктами державного сектору, державними компаніями із капіталом державної скарбниці. про такі речі ми говорили, наприклад, у контексті авіації, доріг інфраструктури енергетики. Насправді ми хотіли, і це було бажання прем'єр-міністра, можливо, таку невелику таємницю може розкрити продемонструвати, що також завдяки цьому візиту Київ матиме один Спокійніший ну, день, бо відомо, що тоді бомбардувань, бомбардувань трохи менше. Хчилиśmy ми хотіли показати, не що не залишаємо Україні Україну саму, ні, ні, саму, що не погоджуємося на, на її ізоляцію. На ми продемонстрували, що України. не погоджуємося на ізоляцію України, України коли атакують місто і ніхто це не приїжджає. Було це. Також було пов'язано із чітким меседжем. Часто пані навіть задає питання о настрої. Ви часто ставити мені питання про скептичні настрої щодо України в Польщі, але там меседж був однозначний. Коли почало бракувати генераторів з Польщі, одразу понад надійшло тисячі. понад тисячу. Ми це підрахували із моєю командою. Йдеться про генератори від уряду і від суспільства. Ті, що від уряду фактично це теж від суспільства бо придбані за кошти платників податків. Це генератори зі зборів, генератори за європейські кошти, і зрештою генератори від краківської архідієцезії, а потім від усього католицького костьолу в Польщі. Це якийсь чудовий рух, можливо, трохи несподіваний на мільйони злотих, коли люди складалися, щоб допомогти українцям завдяки ініціативі кардинала Рися із Кракова. Все це разом було добрим посланням і до українців. Думаю, це кош потрібно в ці часи. Позатим дуже важних шкіл, наприклад, починкова. Крім того, багато важливих деталей, наприклад, подяка за те, що історичний для поляків Костю Святого Миколая в Києві було повернуто католикам. Там буде нормальна парафія. У цей час є багато таких жестів. Не лише в сфері ексгумації у сфері історичних питань, окрім того, варто вже згадати, що ми готуємо найбільший в історії польсько-український історичний конгрес. Професійні дослідники працюватимуть над тим, що досліджують різні епохи в польсько-українських відносинах. Усе це створило справді добру атмосферу для цього візиту. Про це йшлося за столом. більше сказати не можу. Повіді ж він цей зданням та помит сполечна, бо то була ціла огромна кампанія, яка. Ця неймовірна громадянська допомога. А це була велика кампанія тепло з Польщі для Києва. в якій брали участь і беруть польські і українські волонтери, але передусім польське суспільство, яке збирає кошти. Щоб підтримати Київ під час обстрілів, що все це говорить про успіхи російської дезінформації і пропаганди в Польщі? Водночас тут є певна суперечливість із опитуваннями цебос, які свідчать, що в Польщі переважають негативні настрої щодо українців 43% проти 29%. Я не можу цього пояснити на тлі такої масштабної кампанії підтримки. А як ви це пояснюєте? Бо соціологія нігде не віддає... Соціологія ніколи не відображає реальних суспільних настроїв так, щоб показати якість суспільної емоції. Ці 29 відсотків це відповідь так, але мабуть, є ще наступні 20 радше так. Так це працює в соціології. Тому я вважаю, що польське суспільство склало іспит як у 2022 році, так і тепер. Ми цим дуже пишаємося. Я навіть публічно говорив і підтверджую це. Колись польське суспільство, можливо, наступного року або громадянське суспільство в Польщі має бути відзначене нобі. Львською премією, тому що ми справді допомогли найбільше. про це ми теж треба говорити. Це дуже добре. Бо коли ми про це говоримо, це мотивує допомагати далі. Разом із українським суспільством, яке так відважно боролося, і бореться. Кожен виконав свою роль. Роль українського суспільства інша. Вона стосується боротьби. А ми присвятили цьому всю програму. Тому інколи треба також показати суспільством заходу і сказати їм, людям потрібно це почути, що це помітили. До речі, це вже змінилося. Сьогодні про це дуже багато говорять говорив про це також. Багато разів президент Зеленський говорив під час нашого останнього візиту до Києва, І це доходить до польського суспільства. Думаю, цього на початку бракувало, принаймні в такому обсязі. А це дуже позитивно стимулює. Ми постійно, як слава ці показуємо ці кадри, як привозять генератори, як люди дякують, як їх передають, як потім волонтери перевіряють, чи вони стоять на місці, чи ніхто їх нікуди не забрав, як пише російська пропаганда. Це мотивує наступну доброчинність. У нас же є в Польщі великий оркестр святкової допомоги. Оркестра святішнеї помоці. Чому він так працює? Тому що про це постійно говорять і дякують. І тоді люди хочуть давати далі. Саме про подяку, ви навіть не уявляєте, скільки добрих слів говорять українці про Польщу і про поляків. Просто Чезне, дякую від України, Польщі, і це справді тепло з Польщі до Києва. Тепло в серцях обох наших суспільств. Дякую, і це мотивує добро. Павел Коваль, Марія Гурська. до зустрічі наступного тижня.